Отже, поговоримо про прокрастинацію. Чому саме її називають такою собі хворобою сучасності? І що це таке взагалі, в принципі? Як ми можемо зрозуміти, я прокрастинатор чи ні?
<laughs> Так, справді, зараз це болячка, можна сказати, ну, хворобою не назвеш прокрастинацію, тому що це певний стан, але справді це є і торкається багатьох. Знаєте, ми ніби в теорії все знаємо в житті, що як поступати, і навіть інтуїтивно деякі речі робимо, але і коли ми маємо техніку, коли ми маємо чіткі кроки, тоді насправді з тим набагато краще і легше справлятися. А так візьмемо прокрастинація, що це? Це не коли ти там відклав сьогодні на завтра чи завтра на післязавтра. Ні, це щось таке величезне, що ти постійно, постійно, постійно відкладаєш. Тобто це воно тягнеться, і це може бути, наприклад, якийсь звіт, який треба було зробити там, умовно до кінця місяця, або це може бути навіть навчитися кататися на лижах, або вивчити якусь мову. Тобто це може бути як щось таке більш, скажімо, повсякденне, але тим не менше воно глобальне, або щось, що вже продовжується багато років. І ось до чого приводить прокрастинація. Тобто це стан, коли прокрастинація – це коли ти вже на якомусь етапі самооцінка занижується, настрій падає, ти вже заходиш в якусь апатію, депресію, і взагалі нічого не хочеться, залиште мене в моєму доміку і все, і не трогайте. Ось прокрастинація – це саме про те.
Угу.
Пані Оксано, скажіть, як відрізнити тепер, от де моя така, знаєте, лінь або втома від хронічної прокрастинації? Де оця межа, хто я тут?
Насправді дуже багато людей бояться ліні, але лінь – це дуже чудова річ, яка допомагає вам зрозуміти, чи треба воно вам, чи ні. Але треба тут ключове мається на увазі, чи хочеш ти цього, чи ні. Тому що якщо треба комусь, то не факт, що це треба вам. І ось цей індикатор от є, де хочу, а є, де треба. І ось це хочу, коли воно присутнє, тоді все нормально, ніякої лінії ніколи не буде. І основна фішка лінії, що вона визначає, допомагає. Дивіться, якщо людина не хотіла, наприклад, прибирати колись там віником, так, вона придумала пилосос. Якщо вона не хотіла прати руками, вона винайшла пральну машину. Тобто ще кажуть, що лінь – це двигун насправді прогресу. Тому тут треба дивитися на, а чому в мене є та лінь? І, наприклад, якщо в мене немає ніякого бажання робити той звіт, і я не хочу його, бо я його тільки зроблю, і мені знов треба буде його робити, то я повинна собі задати питання, а що буде, якщо я його не зроблю? Ну, ніби він мені не треба, я його не хочу робити, мені хтось накидав цю задачу.
Мені не треба, так? Але коли я дивлюся більш глибше, і я розумію, що це одна з моїх основних функцій в роботі, а це надання звітності свого відділу, і я розумію, що я через це втрачу роботу, а через втрату роботи я не зможу забезпечити сім'ю, а через це ми не зможемо поїхати там, не знаю, на відпочинок кудись, то я розумію, що я дуже хочу зробити цей звіт. Тобто, коли ми розуміємо, навіщо це треба.
Угу. Справді цікаво, ось я багато чула від психологів про те, що ось ця прокрастинація – це насправді ти не лінивий, ти насправді якось психологічно відкладаєш і боїшся починати робити якусь справу.
Дякую.
Так, ось ви сказали про те, що так, я можу це не хотіти робити, тому що це, ну, не моє задоволення, ось зробити ці звіти, якусь неприємну частину своєї роботи, підрахунки і так далі, але її потрібно зробити. А як щодо якихось ось інших періодів, інших задач у житті, які ти ніби і хочеш зробити, але ти постійно відкладаєш через, можливо, якийсь перфекціонізм внутрішній, коли ти якось боїшся почати, тому що боїшся, що це буде там не ідеально, наприклад. Як щодо ось такого розвитку подій?
Є таке, і в коучингу, і в індивіду... У мене буквально це дуже свіже, такий свіжий кейс, де людина відкладала собі, назбирала купу того, що треба було зробити.
Угу.
І він каже, що, о Боже мій, я не можу, я ж не можу якось, як, ні, ну, як-небудь це робити, я маю знайти для цього час.
Угу.
Він робить з якоїсь дрібнички ось таке величезне, щось страшне, і потім важко йому до того взятись. Я кажу, дивися, ну, якщо би ти, наприклад, ліпив з глини статую, ну, вона би якась була не дуже гарна форма спочатку, так? Але потім ти би робив це гарнішим, гарнішим, гарнішим. Чому би тобі не почати робити просто якось? Тобто, і він, коли почав це робити, і коли почав так діяти згідно того, що, ну, якось зроблю, давай, кажу, ти виділиш для того буквально якийсь, він, ще в нього займало це багато дуже часу, і там десь виходило 4-5 годин на день, а виходить, що є ще сім'я, є ще якісь інші задачі, робочі і так далі, а він це більше скидував, що це для нього, для його натхнення, і тому це в останню чергу люди добрі. Ні, те, що для натхнення, це в першу чергу. І коли людина починає працювати зі своїм справжнім я внутрішнім і вирощує, і вона каже, ні-ні-ні, я маю це зробити тільки ідеально. Та ні, зроби якось, зроби маленький перший крок. І ось ми домовилися, що він виділить всього годину для цього. Неважливо, скільки він зробить, він просто щось почне. І коли він почав це робити, він каже, та ні, виявляється, перфекціонізм – це в мене була відмазка.
І за тим крилася ще одна штука, це крився страх, що в нього це не вийде, і що в нього ж якісь були там невдачі подібні в минулому, і він боявся того, що воно знову станеться, і він, ніби його самооцінка сильно впаде. Але насправді вона якраз падала кожен раз, коли він відкладав. Тобто тут його рішучість людини, яка навіть якщо вона хоче ідеально зробити, навіть, знаєте, будь-який спортсмен, от класно брати спорт в приклад, він ніколи не розбіжиться, не зробить дистанцію за ідеально короткий час. Йому треба тренуватися, тренуватися, тренуватись. І в кожній справі просто починає робити маленькі кроки, і ти досягнеш.
Дуже дякуємо. Дійсно, все потрішки, все потрішки, і по кроку, і можна цю гору зрушити з місця, гору страху і відкладених справ. Пані Оксано, таке от питання, не знаю, воно мені дуже близьке, я думаю, і багатьом іншим людям. Як ви прокоментуєте, власне, який зв'язок між використанням соціальних мереж та схильністю до прокрастинації?
Мгм. Гарне питання, але ну, я спробую, ви мене зупините, якщо мене понесе.
Добре. <laughs>
Дивіться, є для когось соцмережі це робоча задача. Тобто це зовсім інше. Він ненавидить соцмережі, тому що він зайшов туди, йому тільки треба попрацювати, і ця праця займає певний час, що потім уже скролити він туди не йде. Але є така ситуація у світі зараз, що 90% людей живуть неусвідомлено. І коли людина живе неусвідомлено, вона заходить подивитися щось. Можливо, навіть це було якась справа, по якійсь справі знайти якісь новини, не знаю, якусь інформацію. І потім там застрягає і надовго. І ось якби в людини були плани, наприклад, вона, наприклад, зараз поїде на літак, так, на таксі, зараз таксі заїде за людиною через 10 хвилин. І ось має 3 хвилини, 5 хвилин на те, щоб спуститися, і є 5 хвилин на те, щоб знайти якусь інформацію. Чи залипне людина в цьому інтернеті, в соцмережах? Ніколи в житті, бо вона знає, що в неї є плани. Люди залипають тоді, залишаються там і скролять, і просто дивляться незрозуміло, що тоді, коли їм нема чим зайнятися. 90% людей живуть неусвідомлено, на автоматизмах. Вони просто щось роблять, якщо їх можна навіть запитати, де ти зараз був, що ти дивився, він навіть не відповість. І це вибір кожного, чи ви живете усвідомлено, чи ні. І якщо ви розумієте, що у вас починається етер за 10 хвилин, то ви ніяк не зависнете в соцмережах на 25 хвилин, тому що ви розумієте, що є для цього певний час, навіть якщо дійсно є необхідність деколи залишитись для того, щоб мізки трішки відпочили.
Дякую. Тому що я ще раніше прочитав інформацію про те, що із-за соцмереж, через соцмережі, якщо потрібно зробити якусь справу, до прикладу, там, не знаю, готувати курсову по навчанню, і людина виділяє там 3 години, то 60-70% вона буде сидіти не по цілі.
Чиста правда.
Навіть коли вона туди знаходить, тому що от, власне, відволікання від соцмереж, і все це через причину безцільності, або те, що ви, власне, говорили, ну, тобто людина не ставить це в дійсно важливим. Тобто будь-яку справу, яку людина робить з інтернетом, 70% вона буде сидіти не по суті, не по цій справі. І, ну, це якби така велика спокуса, яка забирає. Але дійсно, коли є ціль, як ви кажете, є план, і людина розуміє, що це їй важливо, то 100% вона там не буде сидіти так довго. І просто це мене ще також вразило, тому що я десь в цьому себе побачив, чому я багато часу проводжу і не встигаю, ніби я сів за роботу, а нічого не зробив. Тому що, ну, не поставив це в конкретний план і ціль важливості.
Так. А якщо ще взяти до уваги той фактор, як наш мозок, він ж не мультизадачний, він відволікається там на телефон, наприклад, йому треба ще там хвилин 10-15, а то й 20 для того, щоб знову таки сфокусуватися на тій справі, яку ми робили до цього часу, так?
Ви хотіли прокоментувати, чи нам здалося?
Справді. Так.
Так, я і прокоментувати абсолютно, абсолютно, Ангеліна, згідна з вами, що коли ми переключаємося з задачі на задачу, ми втрачаємо час. І якщо от тут підвести такий короткий підсумок до того, що я сказала, і ви підтвердили, що це все повага до свого часу. А що таке повага до свого часу? Це повага до себе. І коли людина працює, і коли вона виходить з цього стану прокрастинації, вона каже: о Боже мій, я думала, що в мене це життя якесь, воно без кордонів, бездонне, що в мене купа часу, і ще цього часу буде багато в житті. І коли людина починає оцінювати те, що в неї відбувається, як вона інвестує, я не кажу витрачає, бо витрачає оце якраз в соцмережах, а інвестує свій час у своє життя, і як вона його використовує, чи вона з дітьми проводить активно час, а не так, що кожен в соцмережах і вони сидять тільки тіла поряд. Коли вони активно спілкуються, чоловік з дружиною, коли вони щось роблять для роботи, і це якісно, тоді зовсім інша гра настає, тоді життя насичується чимось таким смачним, солодким, те, що хочеться відчувати щастя. Де би ти не був, можна сидіти і чекати, що ой, коли воно само станеться або не станеться, і чому я такий нещасливий, а можна починати просто з малесеньких кроків. І тому хочу сказати, що ми власники свого життя. Питання, як ми його використовуємо, цей час, який в нас є. І моє таке гасло щодо прокрастинації завжди, коли тобі вдається перетворити прокрастинацію на мотивацію, це те, що тебе рухає.
Супер, сильно.
Дуже класний вираз, треба буде собі запам'ятати його.
Дуже дякую.
Тож давайте перейдемо до практичних порад, що робити для того, щоб в прокрастинації просто не залишалося ніяких шансів. Які дієві кроки можна зробити, щоб подолати цю прокрастинацію? Тому що я впевнена, що чи не кожна людина, яка нас зараз дивиться, вона в своєму житті щось подібне точно переживала.
Потрібно задати кілька запитань собі і бажано, щоб це було письмово, тому що, знову ж таки, повертаємося до усвідомленості. Коли людина пише, вона через тіло ще більше усвідомлює ту інформацію, яку вона навіть видає. Тобто, перше, чи пов'язана ось ця прокрастинація, ми беремо крупні задачі, так, з якоюсь невдачею в минулому? Чому я не хочу? Можливо, я боюсь якогось результату. Друге питання, яке воно не є по порядку, воно якесь з них стане ключовим. Тобто себе запитувати, самокоучингом займатися. Що буде, якщо я цього не зроблю? Дуже часто ми прокрастинуємо якісь задачі, які буває таке, до речі, ну, відсотків 20, напевно, що ми не можемо робити задачу, бо це взагалі не наша задача. Нам хтось її накинув, ми вирішили, що це справді нам треба, і ми не можемо це робити, тому що воно нам взагалі ніяк не треба. Просто нам хтось, наприклад, мені сказали, що я маю вивчити англійську мову, а я там, наприклад, бухгалтер в Україні, в міжнародній компанії, але все життя спілкуюся українською, то мені ця англійська вже не треба, і мені вже там 60 років, наприклад. Мені вона не треба, але воно сидить в моїй голові, бо колись мені батьки, чи там друзі, чи колеги казали. Тобто знайти, а чи друге питання, повертаюся до нього, а чи справді воно мені треба? І що буде, якщо я цього не виконаю? І якщо виявиться, що все-таки воно ваше, то треба поставити, а яка запитати себе, а яка буде моя перемога? Чому я виграю, коли я виконую цю задачу? І, наприклад, якщо я, наприклад, маю якусь презентацію зробити, так, то я виступлю, наприклад, на арені, де там буде 50 тисяч людей. І ось це для мене вау! А можливо, я боюся публічності такої, розумієте? І кожного тут треба перевіряти, тут треба собі чесно задавати питання. І коли людина, наприклад, зрозуміла, що так, вона хоче, перемога влаштовує, то поставити собі кінцеву, кінцеву, кінцеву дату виконання цієї задачі. І почати з чогось маленького, хоча б 10 кроків розписати, навіть якщо це буде в межах місяця, навіть якщо це буде в межах тижня, 10 маленьких кроків розписати. Наприклад, якщо той звіт, то створити табличку, просто створити сьогодні, завтра занести якісь туди дані, післязавтра звіритися, перевірити інші дані. Тобто маленькими кроками, щоб не захлинутися, бо коли люди, от перфекціонізм, тому також є біда, тому що людина собі зразу уявляє той ідеальний результат, а як його досягти, перепригнути туди неможливо. Треба робити кроки, і вони можуть бути не ідеальні.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Стільки от важливих пунктів. Просто, от, друзі, записуйте, задавайте собі ці питання, знайдіть на них відповідь, і вже життя буде змінюватись з цього моменту, тому що це дійсно важливі питання, як на мене. Знаєте, я зараз також поділюсь своїм челенджем, який я проходжу. Мене якби друг змотивував, і вже нас команда друзів до Нового року 90 днів, тоді якраз лишалося з минулого тижня, і ми поставили по 10 цілей різних, там і сфера розвитку, сім'ї, спорту, здоров'я, духовності. І знаєте, настільки цікаво, ти знаєш, що ти маєш робити кожен день. <clears throat> І ти бачиш, як ти прогресуєш, і це, думаю, де я за рік стільки не зробив, як за цей тиждень. Коли в тебе реально є класний план, і це дійсно потужно.
Абсолютно.
А ваше побажання на завершення всім глядачам, які хочуть зрушитись з мертвої точки.
Ну, я скажу наступне, точніше навіть повторюсь, що перетворюй прокрастинацію на мотивацію. І абсолютно, Іван, з вами згідна, коли людина має бажання, а потім перетворює їх в цілі, а потім маленькими-маленькими кроками йде до них, то щастя не тільки тоді, коли ти отримуєш ту ціль, а ще й в процесі. І коли ти вже чекаєш за 90 днів, ти вже чекаєш той новий рік, тому що ти щось для цього робиш, таке дрібненьке.
100%. Так.
І дуже важливо нам отримувати, я це скажу, насолоду щодня. Інакше немає сенсу. Інакше немає можна тоді, знаєте, я кажу, іди тоді, а якщо ти зібрався вмирати, то йди одразу на кладовище. Але якщо ти хочеш якісно жити, то мрій і створюй, не зважаючи ні на що.
Угу. Дякуємо, дякуємо, пані Оксано, за мотивацію, за ваші слова, за ваші поради, за те, що ви так дуже чітко по поличках змогли розкласти нам цю важливу і таку для багато кого болючу тему.
Дякуємо за супермотивацію. Класну, здорову мотивацію.
Дякуємо, бажаємо успіху, гарного дня вам. До зустрічі.
На все добре.
Дякую.
Спасибі.
Навзаєм, всього найкращого.
Дякуємо.
До зустрічі.
Навзаєм.
Дякуємо.